Без спільних заяв завершилася неочікувана зустріч президентів України, Франції та новообраного очільника США. Експерти намагаються зрозуміти, про що вдалося домовитися лідерам під час зустрічі віч-на-віч на урочистому відкритті собору Паризької Богоматері.
35 хвилин секретних переговорів, про які мало відомо. Утім, їх аналізують численні світові медіа та політичні оглядачі. Президенти України, Франції та новообраний лідер США зустрілися віч-на-віч. Французькі журналісти жартували, хотіли б стати маленькою мишею, аби опинитися в кімнаті разом з політиками та почути деталі розмови. Спільної заяви лідерів немає. Президент Зеленський прокоментував зустріч окремо і стримано.
Ми повинні працювати більше, більше зустрічатись. Наші команди будуть також працювати. Це важливо. Поки що зарано про щось говорити. Позиції України, вони зрозумілі. Це дуже важливо, щоб партнери знали від нас наші позиції, а не від когось третього. Без України цей мир справедливий, будь-які домовленості неможливі. Це партнери чують.
Французькі медіа називають зустріч в Єлисейському палаці історичною. Розбирають до деталей погляди політиків, їхнє вбрання. Впало в око те, що Дональд Трамп вдягнув не традиційну червону, а жовту краватку під синій костюм. Місцеві медіа побачили в цьому певні проукраїнські сенси. А можливі переговори України та Росії за посередництва Франції охрестили форматом Нотр-Дам в честь офіційного відкриття собору Паризької Богоматері.
Французькі журналісти так це прокоментували, що зараз в Єлисейському палаці відбувається щось, початок чогось нового. Ну, звичайно, вони почали зразу казати: о, це, мабуть, формат Нотр-Даму, нам тепер зрозуміло, в якому форматі будуть проходити майбутні переговори.
Запитання викликало й те, що чинний президент США Джо Байден не приїхав до Франції. Тож серед усіх здогадок журналістів та експертів, про що говорили Трамп, Зеленський та Макрон, зійшлися на наступному.
Найбільший консенсус ми досягли в тому, що, можливо, Трамп буде просити європейців не вимагати, да, а дивитися, пробувати, щупати, нащупувати можливість, щоб європейці вводили європейські війська, і щоб це була європейська підтримка, тому що це європейські конфлікти для Трампа, в очах Трампа. Ну це знову ж таки, да, це все припущення.
Звісно ж, про жодні нові формати Україна не повідомляє. Єдине це те, що Київ погодиться виключно на справедливий для себе мир. Нагадаю, розмова політиків відбулась у Парижі, де зібралося близько 50 лідерів держав та урядів для участі у церемонії відкриття легендарного собору Нотр-Дам. Наталя Луценко, Факти ICTV, Єдині новини.